Джерела Сі Ен Ен повідомляють, що у новому і такому довгоочікуваному пакеті допомоги від Сполучених Штатів Америки можуть бути ракети «Атакамс» великої дальності. А я нагадаю, що напередодні Володимир Зеленський і президент Джо Байден домовилися про постачання таких ракет. І отже, Сі Ен Ен стверджує, що е, досі Сполучені Штати Америки відправляли нам ракети дальністю е, до ста шістдесяти кілометрів, а тепер можуть відправити відповідні аналоги дальністю двісті дев'яносто кілометрів. А це відкриває перед нами нові можливості, зокрема на півдні України. То куди цілитимо? І що це нам дасть в перспективі?
Цілей дуже багато, насправді, різних. Це і логістика, це і там системи Пе Пе О, і якісь скупчення, аеродроми і тому подібне. Дуже багато цілей, їх, звичайно, будуть визначати вже в, безпосередньо на місці, безпосередньо вибираючи пріоритет. Але це добра новина, що у нас будуть, буде таке озброєння, буде можливість наносити відповідні удари. І е, найголовніше, московитів це вже тригерить, вони вже знову так само лютують, е, заявляють, роблять якісь заяви, там ми будемо знищувати, ми будемо давати відповідь, це там чергові червоні лінії. Але нам вже байдуже, що вони говорять, нам своє робити, будемо їх знищувати. Але які цілі, нехай це буде сюрпризом як для московитів, так і для нас, тому що е, це все має бути неочікувано.
Сам президент Зеленський десь з місяць тому говорив, що ці ракети потрібні Україні, зокрема для ударів по аеродромах у Криму. То чи зможемо ми витіснити росіян з аеродромів в Криму, так як ми витіснили їхні флоти з нашого моря?
Ну, все можливо. Будемо дивитися, яка кількість ракет, як вони будуть використовуватися і як московити будуть реагувати на удари. Тому що одне – це проаналізувати, прийняти якісь рішення і змінити обстановку, а інше, наприклад, після удару все залишити і надіятися, що там підтягнуті додаткові сили Пе Пе О зможуть щось зробити. Тому це все будемо бачити з часом. Звичайно, що якщо будуть системні удари і як мінімум хоча б системна загроза, там потенційна тим самим аеродромам, то це може змінити, вплинути як мінімум на певний час використання авіації, що нам уже дуже сильно допоможе, тому що авіація одна з основних чинників московитів, які вони використовують, засобів, і це один з тих чинників, який ускладнює наших, нашим бійцям тримати оборону, стримувати натиск, бо постійні удари зверху.
До речі, відомо вже, що США готують пакет допомоги Україні аж на мільярд доларів. І в той же час прем'єр-міністр Великої Британії анонсував рекордний пакет допомоги для України, найбільший за всю історію, вартістю п'ятсот мільйонів фунтів. А на вашу думку, це співпадіння, що майже два потужні пакети прийдуть одночасно? Чого чекала Велика Британія? Чи, можливо, навіть краще, якщо ці пакети надійдуть в один момент?
Можливо, були якісь між ними домовленості. Ці країни ще з часів Другої світової війни вміють спілкуватися, спілкуватися як друзі поза всім світом і вирішувати певні питання. І, можливо, це один з тих моментів, коли вони от погодилися, що виділяєте ви, виділяємо і ми. Хоча Велика Британія вже дуже давно нам допомагає і надала вже величезну кількість фінансування, засобів ведення війни. І це той рекорд, який вони от постійно збільшують, збільшуючи суми, збільшуючи кількості. І в чергове стався от цей момент з надання великої кількості фінансування допомоги. Тому в майбутньому сподіваємося, що він буде виростати ще більше. Ці два пакети, вони будують величезну і потужну допомогу нам. І так само паралельно, знову ж таки, німці, країни Балтії і французи там щось вже намагаються теж допомагати. Чех, Чехія величезну допомогу надає з боєприпасами. І Нідерланди особливо останнім часом включилися просто неймовірно наданням фінансової допомоги, і там з літаками. Норвегія, Данія. Норвегія взагалі заявила дуже, зробила дуже цікаву заяву по ударах. Тому активізовуються нарешті західні партнери. Вони розуміють, що треба протистояти тому зібраному злу у вигляді Китаю, Московії, Кореї і Ірану, які весь цей час з ненавистю до них готувалися до цього всього, накопичували і накопичують свої, своє озброєння, свої схрони там з боєприпасами і тому подібне. Вони допомагають один одному одним чи іншим чином, і тільки сила, як показала практика, може цьому всьому зашкодити і зупинити це. Тому сподіваюся, що ці всі, ця вся активізація з боку наших партнерів буде продовжуватися, і ми нарешті будемо наносити ще більше ударів і шкоди нашому ворогу.
До речі, не лише наші партнери активізувалися, але й росіяни. Вони активізували будівництво фортифікацій в тимчасово окупованому Криму по всьому півострову. Невже бояться атакамсів і чи допоможе їм це?
Давно вони вже будують, пам'ятаємо ще перед контрнаступом і в цілому на початку е, тієї фази, коли вони відходили з Херсону, коли вже вони переходили в якусь е, таку війну на одному місці на півдні. Ми пам'ятаємо, як вздовж кордонів і вздовж берегової лінії е, моря вони копали окопи, обкладали там, нібито готувалися до морського десанту, дуже сильно обговорювали ці всі моменти. І насправді тут варто звертати на це увагу, бо вони копають, вони вибудовують абсолютно всюди. І, на жаль, це проблема, проблема для нас в плані там майбутніх просувань, в цілому війни з ними. І проблема у нас, що нам треба перевершити їх в цьому. На жаль, поки що вони попереду, нам треба більше приділяти цьому увагу і робити з цього висновки, тому що І Ф С, де б вона не була, якою б вона не була, а вона дуже і дуже важлива.